Так, нарешті, друзі, я сьогодні буду їсти пончики та пити Кока-Колу. Доброго вечора!
Доброго вечора.
Слухайте, я там замовляв пончики та Кока-Колу.
А, так, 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 зараз.
О, нарешті. Слухайте, друзі, напишіть у коментарях, подобаються вам пончики та Кока-Кола. Так, все, нарешті.
Так, ось, будь ласка.
О, дякую, дякую.
п'ятнадцять гривень з вас.
п'ятнадцять? Слухайте, я вам ще на чай залишу трохи.
М, Дякую.
Ось.
До побачення.
Все, дякую. Хоча, зачекайте, на чай не, не залишив. Все, до побачення.
Дякую.
Все, друзі, сьогодні буду дивитися фільм про Майнкрафт. Я думаю, що ви вже бачили. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. О, що?
Та що тут, бля, відбувається?
Що? Помні? Не можна таке казати!
О, Красті!
Що ти тут? Привіт! Ти як взагалі тут опинилася?
А я знаю!
Хм.
За тобою тоді.
Зачекай! З одного блоку що?
Ну так.
Слухай, так стільки часу вже минуло.
Я ж стрибнула за тобою.
Оце так я в шоці. О, слухай, ти тепер у моєму світі. Оце так. Слухай, це дуже добре, я тобі покажу наше село. Слухай.
Хм, ей, балерина Капучино, пішли візьмем пончики та підемо до Красті.
Якийсь знайомий голос.
Так, хм, слухай, я також пончики хочу і Красті візьмемо, щоб вибачитися.
Так, диви, а я бачу лабубу. Швидше за мною, за мною.
Вони що, з твого села?
Швидше, давай йди сюди. Помні, скоріше, у мусор не ховайся. Так, я бачу, я бачу лабубу, а більш нікого не бачу. Хм, цікаво.
Ей, балерина Капучино, так, ти також будеш пончики, так? Ну, а вже ж. Можна нам, будь ласка, пончики три порції?
Так, вони беруть пончики, як і я. Слухай, а що вони тут взагалі?
Так а чого ми тоді ховаємось? Ще й в смітнику.
Пішли за мною! Скоріш за мною!
Знайшов, куди мене запхати.
Швидше! Слухай, знаєш що? Краще у смітнику ховатися, або інакше вони тобі пику натовчуть. Пішли за мною скоріше.
Що? Я сама кому хочеш пику натовчу. Ти чогось так боїшся?
А, слухай.
Ось побачиш, їх двоє.
Чому вони тебе так лякають? Давай я сама їх на- налякаю.
Слухай, я не хочу. Ти сюди скоріш заходь. Заходь сюди, це мій будиночок, швидше.
Опа.
Заходь.
Вже так швидко до тебе додому?
Та. Слухай, помні, заходь скоріш, тому що вони скоро прийдуть.
Та все, все, заходжу.
Так, слухай, треба взяти гроші. О, забираємо. О, це мені знадобиться.
О, в тебе тут так.
Так, дуже багато всього.
Нічого, нічого.
Треба тікати з цього села. Так, все, я все взяв.
Та навіщо тікати?
Тому що вони зараз... О, ні! О, лабубу прийшла!
Ну, вони ще й знають, де ти живеш?
Ховайся швидше! Сюди, сюди! Так.
КРАСТІ, виходь, я знаю, що ти там.
Давай я з ними розберусь.
Так. Ні, заходь сюди! Швидше, я кому сказав! Сюди заходь, ось так заклав.
Та йоли-пали.
Так, я бачу лабубу.
Ей, балерина Капучино, він щось не відчиняє нам. О, відчиняй, КРАСТІ, я тебе вже бачу.
Та добре, добре! Що вам потрібно? Що ви тут робите взагалі?
Ми прийшли вибачитися за те, що ми тебе тролили і взагалі ми тобі пончики купили.
Пончики? Добре, я е, приймаю ваше вибачення. Е, давайте пончики та йдіть куди йшли.
Хм, а чого ти це нас е, проженяєш звідси, а?
Да ні, я просто також пончики купив, я тут е, фільм буду дивитися, розумієте? В мене нема часу, е, треба йти і дивитися фільм.
Хм, цікавенький ти. А можливо, ми схочемо з тобою подивитися фільм.
Ай, що за чертівню вони взагалі несуть?
Так, головне, щоб... Помні, блін!
Що це було, КРАСТІ? Я щось чула. Ей, балерина Капучино, заходь сюди, давай перевіряти. Хм, я також щось чула.
Да це був телевізор. Телевізор на другому поверхі трохи е, цей, е, включився, мабуть, сам. Ось, бачите, телек шумить.
Хм, дивно. Він зараз вимкнений.
Та ні, він був е, включений, десь просто щось пішло не так.
Хм, треба все перевірити. Якийсь дивний звук був.
Та нічого перевіряти не потрібно, все. Я вас пробачив, йдіть додому. Завтра побачимося, можливо, кудись сходимо.
О, оце другий, друга розмова.
Ух, звалили нарешті. Ей, помні, ти мене чуть не спалила. Ти що там казала? Я ж сказав, сиди тихо.
Ой. Оце другі розмови, бла-бла-бла. Давай я їм пику начищу.
Слухай, не час, треба тікати звідси.
Та чого?
Хм, балерина Капучино.
Я зараз з ними розберусь.
Мені здається, що я когось відчувала. Це, можливо, та помні дівчина з одного блоку.
Дивись, яка вона відчувала.
Так, треба перевірити.
О, ні!
Поки вони ще недалеко відійшли, давай я вийду до них.
Пішли сюди! Виходь! Та я тобі вийду, треба. Давай за мною, швидше, швидше, біжи за мною. Зараз будемо ховатися у лісі. Так, стрибай, стрибай, стрибай.
Ти такий милий, коли лякаєшся.
О, вони прийшли! Так, збирай траву. Ось так, давай, давай, швидше.
Травичку? Навіщо?
Травичку збирай. Зараз будемо робити камуфляж.
Та добре, якийсь ти дуже дивний.
Ось так. Знаєш що? Не дивний я ніфіга.
Травичку, травичку, а квіточку тобі.
Так, о! О, квіточку, це тобі.
Ти що?
Все. Я зробив собі камуфляж, роби такий самий. О, це я розумію. Так.
Хм, так, вона була тут.
І що нам з ним робити?
КРАСТІ також пропав. Треба шукати їх. У мене є деякий прибор. Зараз ми їх знайдемо. Слухай, балерина Капучино, треба перевірити. Ось сюди воно веде. Хм, цікаво, цікаво. Значить, він хотів дивитися фільм з цією помні. Я її порву, як тузик.
Ой, хто кого порве?
Ти чула це, помні?
Хто ще з нас грілка буде?
Оце так. Слухай, диви, вони перевіряють будиночок. Що за прибор в них такий є, що він нас якимось чином знаходить?
Так, диви, він показує сюди. Дуже дивно все це. Мій прибор мене не, не надурить. Вони десь тут. Треба копати та шукати. Можливо, вони під землею сховалися. Хм, можливо.
О, чого вони такі дурні? Навіщо нам під землю копати?
Треба перевірити. Лабубу.
Треба тікати за мною! Давай, помні, швидше, швидше!
Та вони в тебе якісь такі дурненькі трошки.
Біжимо! Слухай, дурненькі чи не дурненькі, але в них є зброя, і я знаю про це. Так, давай за мною швидше. Головне, щоб вони не спалили тебе.
Та біжу я, біжу.
Це поки що...
Кущик так собі бистро бігає.
Слухай, кущик вони не знайдуть, тому що ми зливаємося з травою. В мене щось все залагало. О, ні, нічого не бачу. Що ж це таке? О, є, розлагало. Нарешті погнали за мною. Так, давай, давай.
То куди біжимо?
Слухай, в мене є халабуда на дереві.
Знову в ліс?
Я щось бачила. Якийсь кущ, який бігає, але мене, може, галюцинації якісь. Я не знаю, балерина Капучино. Хм, дивно.
Ого, це що за дерево таке?
Та залазь швидше. Так, відчиняй. О, я не можу вилізти. Треба зняти цей камуфляж. О, нарешті. Слухай, це мій...
Нічого собі в тебе тут така халупка.
Так, це... Це халабуда! На дереві. Тепер ти знаєш, де я живу.
Ти сам це придумав?
Це ми... Це...
І побудував?
Так, це мій світ. Так, побудував тут комп'ютер є, бачиш?
Нічого собі, то ти такий розумничок.
Слухай. О, я їх бачу.
Мій прибор показує сюди.
Так, слухай, в мене є план. А якщо ми їх затролимо? Диви, що в мене є. Так, точно.
О, це вже цікаво.
Зараз. Так, це все викладаємо. Ось це мені знадобиться. Так, бери.
Опа, можна брати все?
Так, бери. Ось це можна взяти. Слухай, я можу тобі половину дати. Так, ось так робимо. Так, і це тобі. Точніше, ось так ще. Я беру, беру собі. Так, все, забираю. В мене є дещо цікаве.
Угу, цікаво, цікаво.
Ми можемо перетворитися, помні, на кого завгодно. Але я не знаю, на кого ми зможемо перетворитися. Так, беру ось це, це, це нам знадобиться. О, це я розумію. Все, забирай все, що є. Це також забираємо. Слухай, знаєш що?
Так, прикольно, прикольно.
Диви, що в мене є. Ось це зілля. Ми зможемо перетворитися на кого завгодно, але ми не знаємо на кого.
Наприклад.
Ну, це може бути якийсь предмет, якийсь, якесь створіння, монстр, якийсь е, селянин може бути, хто завгодно взагалі.
М. Ну, давай, спробуємо.
Давай, один, два, три, є! О, ти...
Що?
Ти кущ? Ха! Так ти це вже одягала, а я на якогось скелета перетворився.
Знову? Краще б на когось іншого.
Слухай. О, ти відьма!
Що?
Носата відьма!
Ти чого?
Ха!
А, ой, я перетворилась?
Так, на носату відьму перетворилася.
Мені вже здалося, що ти хотів мене образити.
О, ні. Ні, о, я ще на когось перетвор... О, я на селянина перетворився.
Я теж можу, дивись.
О, диви, непогано. О, щось, що зі мною? Ха-ха, слухай, ти на корівку.
А, чому я корова?
Ха-ха, ти на корівку перетворилася.
Ти взагалі хряк.
Ой, а що це таке?
Хм. Ей, балерина Капучино, вони десь тут. Треба перевіряти. Я відчуваю. Так, твій радар показує нам сюди їхати.
Вони вже тут.
Чого вони не можуть нас залишити в спокої?
Гей, помні наперед. Давай за мною! Швидше за мною, давай! Ти де там є взагалі?
Куди?
Та ось я! Тут! Ти на відьму перетворилася, блін! Нас можуть спалити!
То, може, я їх зачеклую, може, вони мене будуть боятися.
Спускайся донизу. Слухай, тоді я перетворюсь на скелета. Йди сюди! Якщо, якщо що, ми збирали гриби з тобою.
Ага, так собі парочка.
Ей, балерина Капучино, диви, скелет та відьма? Хм, дивно. Ей, носата, йди сюди.
Сама така.
Що?
Що ви тільки що сказали?
А ти чого ображаєш мене? Ти хочеш, щоб я на тебе порчу нагнала? Я знаю, що ти шукаєш Красті.
Ой.
Я зараз начаклую, що ти ніколи його не знайдеш.
О, ні, звідки?
Ні-ні-ні-ні, все, все, все. Ми хотіли спитати, пробачте нас, будь ласка.
Зараз я пошлю до тебе мого підданого. Біжи звідси!
Я тікаю. Балерина Капучино, тікаємо звідси. Це не потрібно.
Оце так!
Круте в тебе зілля.
Ха-ха! Слухай, так в нас є зілля! Ми можемо їх зачаклувати! Куди погнали? Тепер наша черга тролити! Вони валять!
О, ні, вони біжуть за нами. Ні-ні-ні-ні-ні.
Страшно тобі! Хо-ха-ха!
О, зараз їх затролимо! Так, скелет та відьма! Оце я розумію, погнали скоріше, вони десь...
Круто, так?
Так, тепер не вони нас шукають.
Так, то вони вже нас так бачили. То може на тваринок?
О!
О, так.
Так, погнали!
Ти прямо читаєш мої
Зараз.
О, ей, балерина Капучино, треба тікати.
думки.
Якась свинка тут ще. Зараз її задавлю. Це відьма.
Взагалі, збили, збили корівку. Ще й свинкою назвали.
Оце так!
От кози.
О, свинкою! Слухай, треба їм помститися! На жаль, ми не можемо підрубати чити, але в нас є все необхідне, щоб їх затролити. Диви, вони туалет збили! Мій туалет! О, я помщуся за нього.
О, знайшов через що переживати.
Це мій улюблений, улюблений туалет був.
Та побудую я тобі туалет, якщо тобі це так важливо.
Погнали.
Для тебе все, що хочеш, КРАСТІ.
Слухай, погнали. Добре, добре. Диви, я перетворився на селянина, щоб м, трохи бути непомітним.
Ну так, так.
Так, куди вони погнали?
Бо якось підозріло, коли тут бігають
Так, зараз ми їм покажемо, де вони є взагалі.
тваринки.
Я їх не бачу. Ей, аов! Так, кудись звалили. Сховалися, мабуть.
Ей, Лабубу, я не хочу виходити звідси. Я також. О, погнали ось туди.
А, ось.
Зачекай. Гальмуй.
Ти бачила це? Що?
Ой, вертаються.
Диви.
Зараз перевіримо.
Тепер ти говориш.
Добре, добре.
Ей, носаті, чуєте мене, що ви тут робите взагалі в такий час?
Ну що, ми це на городи йшли?
На город вони йшли. Так, кажіть нам, ви не бачили КРАСТІ та дівчину і таку, як клоун, одягнена?
Да ні, нікого не бачили. Ми взагалі на городи йдемо, картоплю саджати.
А ти відповідай, друге, чого мовчиш, а?
М-м-м.
Що ти там сказав? Ми не розуміємо. Що там ти в руках було, а? Кажи сюди.
Тікай, тікай, КРАСТІ!
О, ні!
Тікай швидше!
Тікаймо! Я загинув, блін! О!
О, що це було? Гей, балерина Капучино! Мені здається, що це вони їх нас тролять.
КРАСТІ! Я ззаду, я ззаду.
Оце так! Ти що так використала зілля? Оце! Слухай, це було круто, але я відкинувся.
Та нічого, ти ж тут.
Так, Лабубу, це все вони роблять. Надо, з- потрібно їх знайти та вбити цю помні назавжди.
Ти чула це? Вони хочуть вбити тебе! Треба перетворюватися на кабана.
Ой, налякала їжачка голою ду... М, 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 е, п'ятою точкою.
Що? Тут таке не можна казати.
Та я ж сказала, культурно.
Вон вони, я їх бачу. Добре, добре, перетворюйся на тваринку. Треба закінчити з цим. Треба їх винести. В мене дещо є. Тут є ось така граната чорної діри.
М, я теж щось цікаве взяла.
Ей, балерина Капучино, радар мені показує, що вони десь тут. Зараз вб'ємо всіх селян, всіх, кого можна. Так, і заберемо нашого КРАСТІ, він буде тільки наш.
Гей, куди ти пішла, помні?
А що, тваринки тут не ходять?
Ей, Лабубу, диви, дивні які створіння. Тут такі взагалі є?
Ой, звичайно, є.
Не знаю. Звичайно, корівка та дикий кабан.
Ти що там кинула? О, о, о.
Нічого.
Що це було?
Ой, не знаю, що це було.
Ей, помні, кидай чорну діру та валимо звідси! Валимо, валимо, валимо!
Так.
Побільше, побільше, побільше! Зараз цьому серверу хана!
О, ні! Це вони були! Лабубу! О, ні!